Головний тренер Ф К Поділля Віталій Костишин. Віталій Володимирович, по грі коротко коментар, ваші враження.
Гра, ну, до, гра цікава, гра цікава з, з моментами, е, десь з агресивністю була, е, десь нам було моментами важко. Ну, створили ми е, такі небезпечні моменти, що могли перетворитися в голи. Вболівальникам дякую за підтримку. Дуже багато вболівальників прийшло. Дякую ще нашим ультрасам, які скандували завжди. Дома, дома потрібно вигравати. Це наголошував в роздягальні, що е, коли приходять вболівальники, ти в рідних стінах, ти повинен вигравати. Ми не були байдужі, хлопці віддавались на сто відсотків, да, десь не вистачало, якийсь брак в простих ситуаціях, але створювало, до останнього хотіли зрівняти рахунок. Ну, ну, на сьогодні не вийшло.
Загалом команді на, на даний час бракує забитих голів. Сьогодні моменти знову ж таки були, але їх не реалізовано. Як будемо виходити з цієї ситуації?
Аналізувати, аналізувати, переглядати, працювати над завершенням. В нас в кожному в тренувальному процесі є вправи на завершення в третій зоні. Ну, поки, поки не вдається.
В певний момент, всередині десь першого тайму, було видно, що просідає нас один з флангів, коли Буковина включалася в швидку атаку, Сімінін по швидкості явно програвав. Що ви по цьому скажете?
Ну, там треба подивитися в, на відео. Він програв, він до цього не програвав по швидкості, програв в епізоді, коли він підключився один раз, другий раз, і ми втратили м'яч, звісно, не хватило вже функцій. Ну, Сімініна самовіддача на футбольному полі за, скажімо так, запредельна, і, звісно, десь може вже і не, не встигати. Тобто ми всі розуміємо і вік, і можливості, да? Але для нас цінний ігрок, ми далі працюємо, я думаю, знаючи його характер, він ще кондиції набере. І не так вже легко проти нього справлялися гравці Буковини.
В першому таймі ви досить швидко, виходить, вимушено замінили Оробця. З ним все гаразд?
Ну, це буде обстеження. Задня поверхність повредила, буде вже, може, сьогодні, може завтра будемо знати, наскільки, наскільки він вибув.
Після пропущеного голу ви намагались змінити тактично щось, зробили кількісну заміну. Чи виконали гравці те, що ви від них просили?
Ну, виходить, що ні, <laughs> нам потрібно було відіграватися. Е, вони намагалися. Намагалися, і то, що сьогодні вони м, старалися і байдужі не були, і е, бігли вперед, створювати, відіграватися. А ну, не, не, знову ж, не, не все виходить. Суперник також на футбольному полі заважає свої е, настанови, свої принципи. Не, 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 нелегко давалося.
Чи встигли ви вже подивитися момент з призначенням пенальті, що ви про це скажете?
Ще не дивився.
Дякую. Асистент головного тренера ФК «Буковина» Олександр Коваль. Пане Олександр, охарактеризуйте хід гри, що вам вдалося, що не вдалося, результат на вашу користь, напевно, це саме головне, ваші враження.
Ну, во-первых, во-первых, э, игра була повністю під нашим контролем. Мали достатньо моментів, щоб забити м'яч, але подвела реалізація цих моментів. Ну, не вдалося, звісно, забити другий м'яч. Забили б другий м'яч, вже була б вже друга гра, я думаю, вже б вона б закінчилась.
Після першого тайму ви різко змінили кілька гравців. Чи це було вимушено тою грою, яку показала команда в першому таймі, чи тактичні якісь свої нюанси?
Ми хотіли посилити центральну зону. Більш вдало грав сьогодні Голуб, який мав декілька моментів і мав е, м, преимущество на, на флангі. В принципі, це нам вдалося, как би. І ці, ці ігроки, які вийшли на заміну, вони усилили гру.
Така цікава ситуація сталася, ну, якщо брати обидві команди, в нас якраз тренер головний повернувся після дискваліфікації до гравців біля бровки поля, а вас навпаки відбував. Як ви комунікували, чи підказував вам щось?
Звичайно, ми з Валерієм Сергійовичем комунікували, він підходив, підказував по замінам, по ситуаціям, які були на футбольному полі. В принципі, він держав всю гру, гру під контролем.
Після цього матчу команда увійде до тижневого циклу підготовки до наступних ігор. Як вважаєте, це може сприяти посиленню гри команди в наступних матчах, такий режим?
Ну, надіємося, у нас, як ви знаєте, дуже тяжкий графік. І це і чемпіонат України, і кубок.
Ну, ігри йдуть одна за одною. Якщо у нас була ротація і в кубковому матчі, і в чемпіонаті, то давали усім гравцям ігрового времени, щоб вони себе проявили.